Ого, ви бачили?
Ну що, Юрка, давай.
Чо мене? А. Оп. Ну, ми були дуже близько. Ця гра абсолютний хаос, тому я покликав своїх не менш хаотичних друзів.
Блять, хто змиває просто?
Знаєш цей мем з туалетом, де один напроти одного унітаз? Ребят, що ви робите? Що ви зі мною зробили?
Що робите?
Snowball, use item. О!
Ти, блядь.
Ой, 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 ой! Де Марічка? Єбать.
Давайте вже грати.
Я запускаю. Експерт, hard, hard, експерт.
Ні, хто хоче робить, не трогай.
Експерт, погнали.
Похуй.
Блядь,
You need to finish on normal mode first. А.
О, Настечка, я лежу.
О, ого. Ніхуя, дивіться, дивіться, chaos mode.
Що ви робите?
Chaos mode.
А ну ви вибачайтесь, алло.
Дивіться, блядь.
House mode, все, все, все.
Ну.
Хто включив, як це?
House mode, типу, домашній?
Алло?
Привіт.
А ми схожі на челіків з Plants versus. Zombie.
Да, реально.
Да, да.
Погнали.
Ай.
Escape the Factory.
Карта.
У.
Ну, за тьотя.
Я, я щось погане зробив?
Ліхтарики, ліхтарики.
Ліхтарик.
Візьміть flashlight, алло.
А, ай ді карт.
Flashlight.
Я взяла.
Де?
Що за тьотя на екрані така?
Де ви flashlight взяли?
Як ти проходиш, Марічка?
Я не бачу.
Нажми карточкою на пікні на цій хуйні.
Труп.
Що, що ти сказала, pick me?
Я думаю, треба було е, мод потяжелее включати.
Типу мишки можеш крутити предмети, я таке думаю.
Та там перший раз можна тільки в нормальному. Типу, це як тестовий, знаєш? Ой, я що тут включив? Треба, щоб інші підійшли. Бодя, Настя. Марічка, стій тут. Бодя, йди сюди. Настя, сюди, сюди, сюди.
Герайно.
О, тут знов цей noise детектор. Може мені крикнути? Крикну.
Та Бодя, та йди сюди. Так, де ти? Дивіться, тут exit. Шмякніть, шмякніть.
Ой, дивіться, що це таке?
Я нажимаю.
Єбать.
Де, що, що, що?
Де?
Де, де на?
Там якийсь дядя був в смокінгу.
А ну, дядька в смокінгу, що ти нам предложиш?
Цей? Ой. Мужики, а <laughs> мене плавить. Мене плавить.
Чекай, тут, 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 тут ще якісь ці, йдіть сюди.
Мене теж плавало.
Мені здається, нам треба на всі оці voice метри прокричати так, щоб до максимуму. Йдіть сюди.
Ні.
Ось ось тут теж.
<laughs> Ой.
О. Виконуємо, виконуємо. Ще один, ще один.
Виявляється, не можна пригати в яму.
Бутилку, я маю бутилку.
Ні, ну Марічка, ну з цим треба ось так насправді. А де Юра?
А, мене чого ви?
Юра!
<laughs> О, ого!
Хто? Не чути чи ні?
Як це сталося взагалі?
Охуєть, де я був тільки що, це піздець. Привіт.
Де ти був?
Я був, коротше, в Backrooms, я тільки що впав в Backrooms.
Привіт.
Хочете, покажу як? Цю дірку падайте, побачите чудо.
Я хуєю, що?
Що це таке?
Що ви?
Господи!
О!
Єбать.
А як я воскрес?
Ніхуя собі, це що було тільки що?
А як, як ти зробив це?
Що не зробив, я кинув якусь іграшку. О, Марічка.
Давайте більше не
Бля,
Ой.
падай.
що? Відкати це, бодь.
Марічка, в мене твоя карта.
Відкати цю...
Тримай.
О, блядь! Та... Ой-ой. Це мертва Настя чи що?
А ми пробували всі на цю кнопку нажати?
Дивіться, тут exit. Шмякніть, шмякніть.
Ой, дивіться, що це
Я
Всі нажали.
таке?
нажимаю.
Єбать.
Де, що, що, що?
Ой, блядь, Слендермен.
Що ви кажете, який слендермен? Тут нікого нема, блядь.
Блядь, ви їбан...
Та стійте, стійте. Пішли за мною. Підіть за мною, будь ласка. Алло, ти мене чуєш?
Е, да.
Пішли за мною.
Блядь, народ, народ,
Пішли.
Марі...
мене залупа якась. Блядь, у вас ніхуя не було сейчас?
Ні, Марічка, тебе плавить.
Вы чё, угораете нахуй?
Марічка, з'їж йогурт, з'їж йогурт, іди сюди.
Чого ти кричиш?
Я з'їла, я з'їла, я з'їла цукерку.
З'їж йогурт, блядь!
Я з'їла цукерку, в мене вже все добре.
Йогурт.
Добре.
Все, та йдіть за мною, будь ласка.
Я взяла, але...
Я вас прошу.
Давайте йдемо.
Ой.
Нам ж треба знайти вихід, да? Алло?
I like that.
О, я бачу цього тіпчика. Блять. Я хворий, ребят, дайте що-то похавать.
На, на, на.
Дякую. А воно хілить, типу, чи як?
Його, ну, типа, восстанавливає сайники. Ну, короче, понял.
А, понял, понял. Єбанутись. Бодь, це ти?
Треба дрельку знайти.
Бодь, це ти?
Я точно.
Тут, короче, ти, ти бачиш це?
Ого.
Нихуя.
Це ряд. А ну, можна до них приєднатися?
Все, йдемо дальше.
<laughs> Добре. Um... Zorty opens doors for you.
Зорті, а де знайти Зорті?
Reach to second floor. Ви бачите оце? Алло.
О, десь тут ще одні двері.
Блять. За мною хтось біжить. Бодя, помоги.
О, зайчик, зайчик, зайчик!
Password.
Зайчик!
My high... Блять!
Що це взагалі значить?
У мене є новий друг.
Що з зайчиком? Що з зайчиком?
Ой-ой-ой-ой.
А! Мужики!
Народ. Знаю.
Де зайчик?
Бодя! Що ви граєте? О, можна?
А, бо ти на одного ігрока грала.
Не знаю, конечно.
Мужики, мужики,
Все, все, ми виграли.
О, я тоже играла.
мужики! Ребят, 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 поможіть, поможіть, поможіть. Що ви там стоїте?
Трогай, не трогай нас.
Алло, що ви там стоїте?
Мы играем. Мы играем.
Не трогай його. Отвянь.
Це Настя чи що? Ребят, тут, тут четвертий персонаж прийшов. Та поможіть!
Блядь, маска, мімік.
Вообще нормальні? Вообще нормальні?
Чекай.
Він за мною бігає.
Мімік.
Та поможіть!
Мімік.
Алло!
Марічка. Є! Чотири.
Тихо, я відволіклась на другого персонажа.
О.
Ребят, та ребята, поможіть!
Блядь.
Чого ви там стоїте?
Бля, Юра, не мішай! Є,
<laughs>
Все, все, тихо.
я виграв.
Мені треба знайти, короче.
Де ти?
Та поможіть мені, алло!
Ага.
Ви бачите його чи ні?
Персонаж.
Ти що?
Так нічого, він добрий, він добрий.
Бачу.
Да?
Да, він просто бігає собі. О, шість, дев'ять, п'ять, два, вісім. шість, дев'ять, п'ять, два, вісім.
Може, у нас рандом якийсь зайшов, алло. Бля, Юра, не мішай!
шість, дев'ять, п'ять, два, вісім.
Є, я виграв.
шість, дев'ять, п'ять, два, вісім.
Я знайшов якогось зорті, ребят.
О, це щоб Настю воскресити.
Вот. Я открыла. Я открыла
Все, дивіться, Настя тут.
Да?
тут, помню.
Настя!
Настя, привіт!
дев'ять, п'ять, два, вісім.
Єй!
Я знайшла двері.
Єй!
Юпі!
Привіт!
Блядь, хто за мною ходить?
Зорті воскрешає!
Помічали, що в цих Backrooms там, типу, ваші голоса просто реверснуті?
Хто за мною, блядь, ходить?
Да, да, було, було.
Що? Я не чув.
Блядь, ви
Стрьомно,
<coughs>
їбануть?
дуже стрьомно.
Да.
Хто це нахуй такі?
Там.
Алло, ідіть сюди, блядь. Хто з вас?
Don't look.
Друзья.
А, чуєте, на Слендера не треба дивитись, алло.
Господи.
<laughs> Ребят, хто з вас то?
Я знайшла ключ. Я знайшла ключ.
Куда мужики біжать? Ой, зайчик. Що з зайчиком робити?
Я відкриваю двері.
Да, погнали.
Ігнорувати.
Охуєнно відкрила.
Оце.
Чесно, я досі не розумію, що відбувається. Ой! Старику щось не подобається. Йому... Йому щось не подобається.
Boss fight, boss fight. Пригайте, блядь, в Backrooms, Backrooms!
Я ніхуя не бачу.
Єбанутись.
Він тут, він тут.
Та блядь, ну це не Backrooms. Що це?
Мамуняку, мамуняку!
Ти біжить?
Блядь, тут глухий кут.
Ёб твою мать.
Оп.
А як?
Куда?
Марічка!
Ой, тяне.
Я
Ні.
О, бі...
Ой, блядь.
О, привіт, як ти помер?
<laughs> Я впав в Backrooms, короче, а це яма просто, звичайно.
Що тоді, пригати в Backrooms чи що я, блядь?
Вона.
Да, nice Backrooms, bro.
Пригнув.
У мене те саме було.
Можливо, там тільки одна яма з Бекрумсом.
Блядь.
Да, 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 можливо.
Як його?
Коли він.
Що вона збиває?
Блядь.
Да.
Привіт, Марічка.
<laughs> Ну, я вважаю...
Ну, ігра цікава, ніхуя не понятно.
Я, я вважаю, досить продуктивно було, да?
Так.
Я так і не, не зрозумів, яка яма саме Backrooms, бо я двічі помер в ямі, типу. Ні, я один раз потрапив і двічі помер.
Коли був в бекрумсах теж помер?
Ні-ні-ні-ні-ні. Я помер просто в ямі. Готові? Погнали. Скіпаємо. Скіпніть, скіпніть, на пробіл.
Ні, не хочу.
Та ми вже бачили це.
Не бачу.
Це ж було вже.
Як не бачив? <laughs> З закритими очами граєш?
Угу.
Страшно?
Угу.
Так.
Сюди, сюди, сюди.
Та в сенсі, для чого нам це відкривати?
Нам далі указівки давала гра.
А, ну давай, давай, давай.
Дебіл.
Все, вибач.
Подивіться, Біма.
Та, блядь, нажми кнопку.
Блядь, нажміть на кнопку, пожалуйста.
А, боже, які ви злюки.
Бодя реально в своєму світі.
Блядь. Ну, забайтили мене. Давно не бачили. <laughs>
Е,
Знаєте?
Алло?
Ніхто мене не любить, я буду тим грати. Все.
Кі.
Ой, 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 ой! Що я зробив? На що я зорці зв'язав?
Просто.
Блядь.
Ну що ти робиш?
Ну вибач, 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 я випадково.
Юра використав воскрешалку. Знаєш, що за це получиш?
Ну вибач, я випадково.
У мене є дві штуки.
Ого! Що ти зробив?
Я буду. Я не знаю.
Блядь, я тут е, тупо, походу, єдине, блядь, що знаю хоч трохи, що делать, блядь.
На.
<laughs> Марічка, що робити, скажи?
Що делать?
Щас, короче.
<laughs> Зайшла в ігру, блядь.
Там, ні, там
<laughs>
Дивіться, снікерс.
треба код, код від кімнати, код від кімнати, код від кімнати в хай скоро, блядь.
А можна ще раз повторити код від кімнати?
Шукайте.
Не дивіться на Слендера.
<laughs> сорок дев'ять шість нуль один.
Я люблю наркотики.
Що? Засуджую. А що відбувається? Ви... Чуєте, тут якась дівчинка?
Ой, ёпта.
Ну, що робити, Марічка, скажи вже.
Блядь, я знайшла... Вот, дивись, дивись що.
Наді мною сміються.
Ну, візьміть, пожалуйста, каністру бензину.
Та, в мене є, в мене є, в мене є каністра.
Вже є? Добре, добре. Іди сюди, іди сюди.
Що треба зробити? Алло? Марічка, де ти, Марічка? Марічка, де ти? Ти хто, алло?
Please don't panic. Personnel will activate the backup generator in a short time.
Бодя, це ти?
Що це? Алло. Що я в кімнаті? Алло, чому ти мовчиш?
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Алло, дякую. Хто б це не зробив, дякую.
А чекайте, в мене, напевно, щось з головою, я з'їв йогурт, чекай.
Це ви, дівчата?
Noise detected. Please be quiet in this area.
Ой, вибачте.
Вітайте.
О, Зорті.
Включіть світло, come on.
Я тільки можу виключити світло, а не включити.
Та ну! Скільки можна? А нам, нам треба було пережити ніч, чи.
Е, е, там тебе пише зверху драма. Нам тепер треба на другий поверх, блядь, знайти цю хуйню, дрель, блядь.
Я не поняла, чесно, що робити.
А, Зорті.
Марічка реально більше всіх шарить.
Ура!
Що за хуйня?
Е, Настю, Настю теж треба оживити.
Нам треба на другий поверх.
Настя?
За мною зайка бігає. Ти знаєш, що мене зайка?
Настя, живі, Настя, живі.
Де вона?
Здорово. О.
Ну ладно.
Настя кричить.
Ні, це зайчик. Ти за ким?
Зайка.
Ти хто?
Та за мною, блядь, вона постійно за мною біжить.
<laughs>
Блядь, ну ти ж перший вообще.
Щас хтось помре.
Ой. Диви, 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 байтить, байтить, блядь.
Тут Бонька.
<laughs>
Охуєнно потратила, да, пиздец. О, бля,
Це тотальний хаос, ребят, я не розумію. Все, джі джі.
Я розумію, бачить він чи не бачить, чи що, я від нього тікати треба, чи що, блядь.
О, де кулька?
Де другий поверх? Хтось поняв?
Ні.
Я теж не певна, але мені здається, треба туди назад вернутись до цього автомату, блядь, з хавчиком. То буде. А як пригати вообще, я забула?
Ого. Ого. Де я?
Я тут. Єбать, я зависла.
Ребята, ребята, ребят.
Бля, я
Вийдіть на вулицю. Вийдіть на вулицю. Подивіться вгору.
<laughs>
<laughs>
Ой.